Добрий вечір, ми з України! Я Аріна, і сьогодні будемо створювати персонажа. Як виявилось, за всю свою ілюстраторську кар'єру я не створила жодного персонажа. Тож треба це виправляти. Я поставила собі задачу створити персонажа для моєї майбутньої історії або для якихось дрібних замальовок. В принципі, це ролі не грає. Я перед тим, як знімати це відео, ознайомилась з великою кількістю матеріалу, тож можу казати про якісь основні правила. Я створю одну основну фігуру і буде ще декілька нарисів емоцій і поз. Зазвичай спочатку продумується характер персонажа, а вже потім формується його зовнішність. Але в мене все пішло навпаки, тому ви будете зараз бачити, як я в реальному часі намагаюсь видумати спочатку зовнішність, а потім буду туди приплітати якісь особливості характера. Перше, про що варто сказати, це форма. Саме форма грає на сприйняття персонажа. Чесно, мені було складно виділити чимось мою персонажку з-поміж тих, що я малювала раніше. Але я вирішила намалювати різку хвилю волосся на кінцях. В створенні персонажа форма також впливає на сприйняття характеру персонажа. Наприклад, якщо переважають гладенькі круглі лінії, то персонаж буде сприйматися добрим, простодушним і веселим. Якщо це будуть трикутники, такі різкі або ламані лінії, то їх мають персонажі неоднозначні, складні, а часто й зовсім лиходії. Квадрати, наприклад, сприймаються навпаки кремезними і сильними. Можна комбінувати різні форми і створювати все більш нових і нових персонажів. Я зараз вам покажу для прикладу персонажів з мультика «Пригоди імператора». Перша на черзі у нас Ізма. Ізма – це головна антагоністка цього мультика. Як ви можете побачити, вона худорлява і переважають в основному тонкі і різкі лінії. Якщо пригледітись до її обличчя, то можна побачити, що воно створено з трикутників. Далі у нас іде Кронк. Він цілком неоднозначний персонаж, наче він на початку першої частини постійно прислуговував Ізмі, яка є головною антагоністкою, але сам по собі він лиходієм не був. А вже в другій частині він виступає протагоністом, чутливим і добрим персонажем. І, як ви можете побачити, в його фігурі переважають прямокутники, і можна навіть побачити трикутник. Останній, кого я вам представляю, це Пача. В його формі переважають прямокутник та коло, і, як ви можете побачити, він достатньо кремезний, але по сюжету він добрий і простодушний персонаж. Я собі поставила задачу зробити неоднозначного героя, характер якого буде розкриватися під час подій історії. Для своєї персонажки я зробила достатньо великі очі, але вони вузькі, бо вона не сильно напружується їх повністю відкривати.
Я хочу через історію показати, що ця дівчина опинилась зараз на роздоріжжі. В неї вигорання через постійне навчання, але в ході історії вона буде шукати себе та відкривати себе світові. Дівчина буде висока і цілком струнка. З першого погляду не скажеш, але вона дуже емоційна. На тій самій сторінці роблю ще чотири емоції. Можливо, потім цей перелік розшириться, але зараз це усмішка, злість, сум і сміх. Поки точно не знаю, де буде використовуватись цей персонаж. Коли буду знати точно, зроблю більше нарисів, емоцій та ситуацій. В створенні персонажа неабияку роль грає його статура та постанова. На іншій сторінці я намалюю свою героїню також зі спини і збоку. Персонажка стоїть прямо, спина в неї рівна, що говорить про її впевненість в собі. Але вона не намагається показувати, що вона краще за всіх. До речі, хто мене зараз дивиться сидячи або стоячи, це вам нагадування вирівняти спину. Якщо ви створюєте персонажа, то варто пам'ятати про базові речі: сутулість, висота підняття підборіддя, наскільки сильно заплющені або відкриті очі, позу рук в розслабленому стані і тощо. Також на аркуші створюю дві ситуації різного характеру для більшого розуміння героя. В першій наша дівчина буде гладити котика. Вона їх полюбляє і проявляє неабияку турботу. Друга ситуація більше пов'язана з її ментальним станом, коли вона опинилась на роздоріжжі і не розуміє, що їй робити. Колір. Колір – це одна з важливих складових створення персонажа. Якщо ваші кольори тьмяні, то персонаж буде виглядати більш депресивним. Якщо яскраві, то це веселий, життєрадісний персонаж. До речі, якщо ви помітили, нам часто в мультиках показують зло зеленого або фіолетового кольору, а часто це комбо фіолетового і зеленого. Для персонажки я обрала не сильно тьмяні кольори, але вони і не сильно вирізняються яскравістю. Вона має каштанове волосся, не бліду шкіру. Для характерної особливості я обрала очі, зробила їх медового кольору. Вона має яскраву зовнішність, але не яскравий одяг, бо не сильно полюбляє вигадувати щось екстраординарне. Головне, щоб було зручно і трішки красиво. Мені хотілося передати, що вона хоч і розгублена, але все одно має іскри в очах.
В моїй голові вже постає історія, в якій може фігурувати ця героїня. Можливо, вона навіть колись з'явиться в реалі. До речі, я досі не вигадала їй ім'я і нічого не спадає на думку. Допоможете мені? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке ім'я, на вашу думку, їй личить найбільше. Я буду дуже рада і вдячна. Дякую, що подивились моє відео. Створення персонажа – це дуже корисний досвід для ілюстратора. Тим паче, що мені вже не терпиться зробити цікаву історію і представити її для своєї аудиторії. Підписуйтесь, поширюйте україномовний контент. Кава готова і до зустрічі!